Привіт! Це інформатор Івано-Франківськ, і сьогодні ми завітаємо до професійного політехнічного ліцею, де люди з інвалідністю та ветерани навчаються за фахом електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж. Це навчання є безкоштовним, а набір у групи досі триває по всій Україні. Що вам подобається у цьому навчанні найбільше?
Підхід викладачів. Це по-перше. Вони розуміють, що ми вже не маленькі діти і якісь там собі за плечами маємо, ну, опит, можна так сказати.
Назвіться, будь ласка, спершу.
Я Костянтин.
Угу.
Я приїхав сюди з Чернівецької області. Мене запропонували від ветеранського хабу тут навчатися. І я з радістю погодився, мав практику вже багато років в електромонтажі. А тут черпаю, скажімо так, ту теорію, яка і практику також, яку мені не вистачало.
Угу. Скажіть, будь ласка, як давно ви викладаєте вже цю справу?
Ну, це четвертий рік.
Четвертий рік. А чи вперше ви ведете навчання у ветеранів і людей з інвалідністю?
Так, перше.
Як вам цей досвід? Важко дається?
Я би не сказав.
Угу.
Навпаки, з ними досить приємно спілкуватися і працювати, і навчати.
Вивчаємо, як правильно підключати, щоб все працювало, щоб, ну, якось потім робити більш все професіонально.
Угу. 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 А йдемо ще той стенд, ви нам поясните.
<laughs> Так, будь ласка. Тут ми, ну, хто не знав, хто знав, хто не знав, вчився, а хто знав, практикувався. Тут вже розібрано для того, щоб наступним було легко саме вчити. Вивчали, як люди, як прохідний включати з двох місць, з трьох місць, як підключати різні прибори.
Угу. Угу.
Цей проект є кілька складових носить в собі. Це перекваліфікацію наших вразливих верств населення, безпосередньо учасників бойових дій, ветеранів, які на сьогодні здобувають нову професію для себе на базі ліцею. Це і патріотичне виховання нашої молоді. Поштовхів було це моє особисте, тому що я в війні втратила брата. Поштовхом, що стимулом десь як мене як керівника, як людину, щоб реалізувати себе і свій біль, це допомагати людям, які вижили, кому надали вчасну допомогу, але вони в подальшому, щоб знайшли себе.
Термін навчання у нас 2 місяці.
Угу.
Місяць теоретично і місяць практичного навчання. Тобто виробниче навчання на підприємстві, виробнича практика і так далі.
Угу. Угу.
Воно буде тривати, по-моєму, десь до середини грудня. При завершенні нашого курсу ми будемо здавати якраз іспити, кваліфікаційну атестацію на присвоєння розряду.
Угу. Угу.
Тобто це офіційний документ, який надає вам право вже влаштовуватися на дану посаду електромонтажника чи електромонтера в любе підприємство.
І
Нам дали добро розпочинати набір нової групи. І по завершенню навчання цієї ми тільки буде група вкомплектована, це знову 15 чоловік, ми будемо розпочинати знову навчання. Тому якщо є бажаючі, ми будемо раді, щоб долучилися до даного навчання і участі в даному проєкті.